Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Розмова на тему». У березні чимало святкових і пам'ятних дат. Але дві з них, на мій погляд, є особливими. Це жіноче свято восьмого березня і двадцять восьмого День визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників. Поєднати ці дві дати ми вирішили саме у цій програмі і назвали її «Жіноче обличчя війни». Наша гостя Марина Мельник, начальник відділу інформації та використання документів Держархіву Миколаївської області.
Вітаю вас.
Вітаю вас, Марино.
Вітаю глядачів.
Ось таку тему ми сьогодні обрали з огляду на березневі дати. І я сподіваюся, ви нам розкажете про е, жіноче, справді, жіноче обличчя війни, яку роль відіграли жінки для наближення перемоги.
Так, ну це дуже важка, сумна, страшна, звичайно, тема, тому що жінки народжені для того, щоб давати життя, не для того, щоб забирати життя ворогів і не для того, щоб ховати власних дітей. З початком війни жіноча доля складалася по-різному. Певна частина жінок, це в основному це молодь, комсомолки, вони пішли, звичайно, записуватися до лав Червоної армії. Вони призивалися, вони мобілізувалися до лав Червоної армії і мали різні абсолютно військові професії. Ми звикли, що жінки – це, як правило, медики, санітарки, це ті, що працюють в різних медичних закладах і на війні в тому числі. Але вони мали і чоловічі професії, вони були льотчицями, вони були артилеристами, відомі наші зенітчиці. Це жінки-підпільниці, про яких ми сьогодні будемо говорити, про яких я вже говорила в попередніх передачах, але хочу про них сказати ще раз, і ще раз, і ще раз, і назвати ще прізвища тих, яких не знають, можливо, жителі Миколаївщини.
Скажіть, Маріно, чи достатньо документів у Державному архіві Миколаївської області для того, щоб розкривати цю тему?
Справа в тому, що в нас документів, я вже говорила про це, військових з'єднань немає. Тому документи, відомості про жінок, які були військовими, мали військову якусь професію, ми беремо з відкритих джерел, з видань, які в нас знаходяться на зберіганні в нашій науково-довідковій бібліотеці. А більшість документів, що стосуються саме жінок от на війні, під час окупації Миколаївщини, це документи про підпільниць, про партизанський рух, про тих жінок, які допомагали під час окупації саме от проводити підпільну роботу. І, звичайно, жінки, які взагалі залишалися вдома на окупованій території, тому що маємо сказати, що особливо і в сільській місцевості, в Миколаєві, адже більшість населення не встигли евакуюватися і вони залишилися на окупованій території сам на сам з ворогом. Тому і в сільській місцевості це були, це були жінки, які мали маленьких дітей, яких чоловіки були призвані до лав Червоної армії, вони е, практично чотири роки взагалі не знали, тоді ж не було ні інтернету, ні, ні телефонів, нічого не було, вони просто не знали долю своїх чоловіків. І змушені були якось виживати весь цей час, просто очікуючи в цьому очікуванні своїх перемоги і повернення своїх чоловіків, братів, членів своїх родин. Були жінки, які працювали тут у місті. Ну, взагалі, от зараз давайте вже про них, мабуть, розповідати будемо.
Так.
І я хочу, але все ж таки, незважаючи на те, що у нас немає документів от військових частин, я все ж таки хочу зазначити, що, ви знаєте, в нас за час Великої Вітчизняної війни дев'яносто одна жінка отримала звання Героя Радянського Союзу. Я хочу все ж таки розповісти коротенько хоча б про декількох жінок, які здійснили, ну, значні, визначні подвиги, які були уроженками саме України.
Давайте на прикладах саме України, на прикладах е, декількох осіб розкажемо про долю жіноцтва в часи Великої Вітчизняної війни.
Так, ну от перша, перша Зеленко Катерина Іванівна, вона шістнадцятого року народження, народилася вона на Житомирщині, взагалі-то вона льотчиця. І це єдина жінка, яка, ну, вона заступник командира п'ятої ескадрильї сто тридцять п'ятого бомбардувального авіаційного полку. дванадцятого вересня сорок першого року вона єдина з жінок, вона здійснила таран. І вона загинула і внесла з собою і екіпаж ворожого літака.
Цей вчинок не під силу і кожному чоловіку.
Не завжди і чоловікам, які могли віддати своє життя.
Так.
Левченко Ірина Миколаївна, вона народжена двадцять четвертого року. Я чому говорю про роки народження? Маємо розуміти, що це зовсім молоді дівчата. двадцять четвертий рік народження – це скільки було е, дівчині? Це сімнадцять років в сорок першому році. Вона народжена у місті Стаханів Луганської області. Вона була санінструктором. І вона витягала, от, власне, ті жінки, які, медики, які витягали з поля бою під бомбардуванням, під кулями, вони витягали цих поранених. І вони, ну розуміємо, сімнадцять років, вона була маленька, худенька, і вона тягла а, тому, що їх постійно обстрілювали.
Дів... Дівчисько, власне, ще.
Це ж не те, що вона там після, після бою, вона під час бою витягала цих поранених з поля бою. Вони були важкі, вони були в шинелях, зі зброєю. До речі, вони витягали їх разом зі зброєю. Зброю не можна було залишати на полі бою.
І ось вона в боях, вона надала от першу до травня сорок другого року, вона була з початку війни, от з самого початку війни вона була на фронті. І вона з, до травня сорок другого року надала, винесла, власне, витягла на собі з поля бою сто шістдесят вісім поранених. Вона воювала в Криму, надала там допомогу тридцяти пораненим і особисто евакуювала з поля бою двадцять вісім військових зі зброєю. Вона ще й захопила полоненого під цей час. І навіть, що мене здивувало, винесла звідти трофей румунський кулемет. Розумієте, тут жінка, сімнадцять, ну, їй сорок два, це вісімнадцять років, дівчина молоденька абсолютно.
Отака жінка, героїня.
Вона звільняла, її військова частина звільняла Болгарію, Румунію, Угорщину. І вона, до речі, вона нагороджена трьома орденами Червоної зірки, десятьма медалями і її званням Героя Радянського Союзу. Навіть уряд Болгарії нагородив її іменною зброєю. Ось така.
Героїня просто, так.
Цікаво. Так, і я ще хочу розповісти про кількох жінок, життя яких пов'язано з Миколаєвом. Перше – це Носаль Євдокія Іванівна. Вона народилася вісімнадцятого року на Запоріжжі, але після закінчення школи вона переїхала до Миколаєва. Закінчила тут тридцять шостого року педагогічний технікум. Працювала вчителем молодших класів і викладачем фізкультури у середній школі номер двадцять сім міста Миколаїв. І була організатором, і вона пішла, власне, ну, за покликом душі, пішла навчатися до Миколаївського авіаклубу. Вона була керівником гуртка товариства сприяння авіації флоту, дуже тоді популярного. І потім вона була направлена на подальше навчання в Херсон, і, власне, вона стала льотчицею. Чоловік її був льотчиком, Григорій Перепелиця, якщо я не помиляюся, так. Вона на початок от війни, вона перебувала разом з чоловіком, вона була вагітною, вона перебувала у Бресті. І там, значить, з Бреста їх евакуювали, і вона народила дитину. І цей пологовий в цей час, коли вона народила сина, це в цей час цей пологовий будинок розбомбили. І її витягли з-під обламків, уламків, а дитину не врятували, дитина померла, була вбита. От. І вона в листопаді сорок першого року вона прибула до міста Енгельс, де проходили навчання от льотчиць відомої майора Раскової, Героя Радянського Союзу, яка от, власне, готувала такий підрозділ, як п'ятсот вісімдесят восьмий нічний бомбардувальний авіаційний полк. Пригадуємо, що таке нічні відьми їх називали. Так, і знайома, знайома назва, я думаю, що глядачі також знають про це.
Так, заслужили цю назву.
А от, і ось уже в травні сорок другого року їх відправили на фронт, і ось станом на жовтень того ж року вона здійснила вже двісті, двісті вильотів, вильотів нічних, нічних. Вона наприкінці сорок другого року її було призначено командиром ланки, а потім заступником командира ескадрильї. Вона здійснила триста п'ятдесят чотири нічних бойових вильоти і скинула на ворога сорок вісім тонн
Вибухівки.
бомб, бомби, власне, різного калібру. І двадцять четвертого квітня сорок третього року, повертаючись з бойового завдання в районі Новоросійська, літак її потрапив під бомбардування. Вона була смертельно поранена, її штурман вже довела літак, власне, до аеродрому, але вона померла, Євдокія Іванівна померла.
Така героїчна і трагічна доля нашої землячки.
Так, і була нагороджена, була нагороджена от званням Героя Радянського Союзу. От іще хочу сказати про одну Петрову Галину Костянтинівну, це медична сестра, це теж санінструктор. Вона в нас народилася у Миколаєві. Вона двадцятого року народження, тобто на початок війни їй було лише двадцять один рік, також молода дуже дівчина. От, вона після, ну, вона закінчила інститут, вона вийшла заміж тут, і в тридцять дев'ятого року вона народила сина. І вона пішла на початку війни, у сорок першому році вона поступила на курси медичних сестер і була санінструктором. А вже в березні сорок другого року вона добровільно вступила до лав Червоної армії і була у складі відомого всім миколаївцям триста вісімдесят шостого окремого батальйону морської піхоти. Відомого нам, тому що п'ятдесят п'ять морських піхотинців саме з цього батальйону були у складі відомого нам десанту Костянтина Ольшанського.
Десант.
От, вона
Десь Галина Пет...
надавала медичну допомогу, витягла більше двохсот важко поранених бійців. І от третього грудня сорок третього року вона була поранена і направлена до медсанбату. І наступного дня у будівлю медсанбату потрапило бомбардування, через бомбардування потрапила бомба, і вона загинула. От я хочу, розумієте, я хочу наголосити, що такі вони йшли і були готові до того, що вони віддадуть життя, ці жінки. Це дуже... Вони і втрачали дітей, і тих, що були народжені, і тих, що, власне, були ще не народжені, яких вони могли народити під час свого подальшого життя. Але вони йшли і захищали свою батьківщину.
Щодо пам'яті народної, якщо е, ось е, на честь Галини Петрової назвали вулицю у нашому місті, то на честь Євдокії Насаль я знаю, що хотіли назвати школу, але, на жаль, таке подання не було підтверджено і
Це треба, треба змінювати обов'язково, тому що це людина абсолютно героїчна.
її ім'я не, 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 не було збережено таким чином.
героїчна. Не кожен чоловік має здатність на такі, такі вчинки. Будемо сподіватися на краще.
Отже, ми продовжуємо сьогодні говорити про жіноче обличчя війни. І сьогодні ми продовжуємо розмову. Марино, у вас є розповідь,
Так, і я хочу далі розповідати вже про тих жінок, які, про яких в нас є документи, є відомості. Вони теж вторинні, тому що це документи, от, власне, з колекції Миколаївщина під час Великої Вітчизняної війни, про яку я розповідала вже протягом минулого року під час от, серії передач. Але я хочу сьогодні все ж таки розповісти ще раз, і ще раз, і ще раз, і назвати ті, ті імена, котрих ми не знаємо. Ну, по-перше, я хочу розповісти все ж таки про наших відомих підпільниць. Це Адель Келем і Магда Дугарт, відомі е, жінки. Магда Дукарт була фіктивною дружиною Віктора Олександровича Лягіна, відомого підпільника-очільника, одного з першого з очільників підпільної організації «Миколаївський центр». Адель Келем була дружиною Олександра Сидорчука, це підривник, який також входив до складу Миколаївського центру. Обидві вони були німкенями, і вони під час війни були фольксдойчі і дуже використовували вправно цю, ці свої, ну, преференції, які вони мали під час німецької окупації. Адель Келем перед війною, вона була фольксдойче, німкенею, і вона перед війною закінчила школу. Я так розумію, що вона також відвідувала курси, авіакурси. І я так гадаю, мені здається, я так в документах не бачу, але вона була все ж таки, вона дуже хотіла на фронт, але вона залишилася в Миколаєві. Я гадаю, що вона все ж таки залишилася для того, щоб брати участь у підпільній діяльності.
не випадково залишилась.
Вона зустрілася з Олександром Сидорчуком, вони оформили шлюб, і за одними свідченнями це був фіктивний шлюб, а за іншими свідченнями це було кохання дійсно. І вона, вона добре знала німецьку мову, і вона влаштувалася працювати у, в офіцерську їдальню четвертої повітряної армії. Звичайно, вона була молода, гарна, вона була дотепна, вона спілкувалася з офіцерами, вона багато дізнавалася того, що потрібно було підпільникам. Саме завдяки їй Сидорчук також влаштовувався на роботу, вона влаштовувала його на роботу туди, де він мав проводити оці диверсійні свої акти і допомагала йому там готувати. Ми Коли розповідали от про Сидорчука, я говорила, що коли вони готували диверсію за, на аеродромі за Інгульським мостом, тобто це от сьогоднішній парк «Перемога», вона у кошику щодня під їжею під, носила обід своєму чоловікові, і вона пронесла туди десять кілограмів вибухівки, завдяки чому от була здійснена от відома диверсія, коли були знищені літаки і бензосховища і так далі.
І досі в пам'ять цієї диверсії стоїть камінь, пам'ятник.
Так, до речі, ми говорили, питали, чи є могила Олександра Сидорчука, вона збереглася, вона на міському цвинтарі, і я хочу дуже подякувати працівникам управління Служби безпеки Миколаївщини, тому що вони восени, я бачила просто на новинних сайтах, вони відвідали могилу, поклали туди квіти, і дуже їм дякую, що вони про нього пам'ятають.
А ми зараз згадуємо е, його дружину, яка в кошику носила вибухівку. І важко уявити, що було б із цією молодою жінкою, якби ця правда відкрилася.
А звичайно, це ж окупація. Це ж окупація. Що, що, розумієте, на фронті було легко, там було зрозуміло, лінія фронту, там ворог, тут свої.
Якби кошик хтось перевірив
А підпілля на окупованій території – це поряд, вибачте, одні вороги. Тому що постійно проводилися облави, постійний нагляд. Справа в тому, що було багато людей, які, якщо і не співпрацювали з окупантами, але доносили, тому що мусили рятувати там своє власне життя. Якщо коли ми говорили от про дівчат, яких вивозили примусово до Німеччини, про їх долю також треба сказати, тому що їх була превалююча більшість, тому що чоловіків, ну, хлопців, вони збігали, вони там йшли до лав Червоної армії, а от, а дівчата залишалися, їх от наприкінці сорок другого, сорок третього, початок ще сорок четвертого року, до, от, власне, до звільнення їх же вивозили. От. І е, вони боялися того, що їх могли сусіди донести на них, коли вони ховалися. Тобто, і розумієте, оцей моральний, емоційний стан людини, яка знаходиться у ворожому середовищі і вимушена постійно, скажу відверто, брехати. Тому що, ну, розумієте, так, от, як можна було посміхатися оцим офіцерам, так, і носити в кошику вибухівку?
і носити в кошику вибухівку.
Це дуже складно. От з цього приводу я хочу розповісти далі про Магду Дукарт, яка, до речі, от в неї дуже важка доля, вона не витримала цього. От, вона закінчила, її мати, до речі, от також про жінок більш старшого віку, Емілія Йосипівна Дукарт, вона німкеня, вона була родичкою відомої у Німеччині родини Шартів. І вона до революції, вона певний час жила і в Німеччині, і в Австрії. От. І її дочка Магдалина напередодні війни вона закінчила педагогічний інститут у місті Ленінград і влаштувалася там працювати вчителькою, але з початком війни вона приїхала за матір'ю, вона хотіла її забрати. І двадцять третього червня сорок першого року вона приїхала до Миколаєва. Але справа в тому, що Емілія Йосипівна була агентом ен ка ве ес. В неї була явочна конспіративна квартира. Як фольксдойче, вона під час окупації мала дуже великі преференції. На вулиці Чорноморська, п'ять у місті Миколаїв в неї був великий будинок, в неї було двоє конів, фаетон, кучер, хатня робітниця. В неї дуже часто були поважні гості з окупаційною владою. Це і фон Бодекер, це адмірал, який очолював Чорноморський суднобудівний завод, котрий тоді називався Південною верф'ю. Це і міський комісар Миколаєва і так далі, і так далі. Тобто от вона приймала, вони знали німецьку мову разом з Магдою. І Магда, власне, мати її вмовила залишитися. Ну, їх, я так розумію, їх викликали до органів держбезпеки, і вона, коли Лягін наприкінці липня сорок першого року прибув до Миколаєва з, для того, щоб організувати тут підпільну групу, вони оформили, оформили фіктивний шлюб, і він проживав у родині Дукарт.
Тобто, власне, у них не було вибору, не було виходу з цієї ситуації.
Ну, вони, ні, вони собі могли, ну, як вони?
Виїхати вони не могли, мабуть.
Вони могли б спокійно поїхати в Німеччину і взагалі не працювати для того, щоб, вибачте, наблизити звільнення від окупації. Були і німці, які добровільно виїжджали до Німеччини, які співпрацювали з окупаційною владою, нічого тут такого невідомого немає. Вони є в нас справи на тих людей, які німці, у нас же німецькі колонії були, ми колись розповідали, присвячували передачу. Але ці люди вибрали іншу, іншу долю, тому що в них, їх батьківщиною була та, в якій вони, саме ця земля.
Тобто вибрали свідомо саме ця земля.
Так, і вона допомагала дуже Лягіну, вона, вони разом їздили в Одесу працювати, до Одеси, до Одеського морського порту. Це був восени сорок першого року вони поїхали, і в, навесні сорок другого року вони повернулися. В неї сталася важка хвороба, вона захворіла на сухоти, в неї був туберкульоз легенів. І от мушу сказати, що Була, до них ходила лікарка Любченко, я навіть назву її прізвище, і вона видала Лягіна, і таким чином далі почали арештовувати і учасників іншого миколаївського підпілля.
Про це ми розповідали, так, а тепер хотілося б про жіночу долю більше цієї, про ці, про цю жінку.
Магдалина Дукарт. Ну, от цієї саме Магди Дукарт, я, ми може, можемо продовжувати, може, в наступній передачі, тому що багато, багато відомостей, хочеться про все розповісти. Справа в тому, що вони вже після арешту з загибелі Лягіна, Магда Дукарт, їй вдалося ну, якось себе відгородити, ну, від, ну, довести, що вона не була підпільницею. І наприкінці сорок третього року вони разом з матір'ю були, ну, добровільно, примусово вивезені до Німеччини. От. І після вже звільнення, і після повернення сюди вони, як німкені, були направлені на спецпоселення до Томської області. І там дізналися, що вони німкені, що вони співпрацювали з окупаційною владою. Мати її почали викликати до органів держбезпеки. І через оцей страшний стресовий емоційний стан Магда втратила розум.
Не пережила.
Вона психічно захворіла, так, вона була поміщена у Казанську психіатричну лікарню, де померла наприкінці п'ятдесят другого року. Розумієте, я до чого це розповідаю, тому що можете собі уявити емоційний, психологічний, психічний стан дівчини молодої, яка в цих обставинах вимушена от, так, ну, поводити себе саме таким чином. Це дуже важко в окупаційній. І е, цих дівчат було дуже багато. Е, це, ну, от я хочу показати, можливо, я не знаю, є в нас хоча б деякий час, я хочу...
Покажіть, будь ласка, у нас декілька хвилин, всього дві, ще фотографії ви принесли.
Е, ну, от я хочу показати кілька дівчат, це відома наша Даша Дяченко, це герой Радянського Союзу, учасниця так, партизанської іскри, яка, власне, називалася «За радянську батьківщину», але вони випускали газету «Партизанська іскра», і саме за цією назвою їх розшукували окупанти, і так ця назва і залишилася.
Учасниця партизанської іскри.
Вона після того, як було вже арештовано практично вся ця організація, вона, більшість їх розстріляли, і ось Попик Поліна, вона, так, вона також була розстріляна в сорок третьому року, а Даша Дяченка її привезли в Тираспольську в'язницю і там просто закатували. От, от такі дівчата.
Це мужні представниці саме Миколаївщини.
Так, саме Миколаївщини, ось я хочу показати ще Півень Августина. Це дівчата з партизанського загону Георгія Седнєва, який діяв на території Казанківщини або і Широківського району нинішньої Дніпропетровської області. Августа Півень і ось Осика, Осика Єфросинія. Вони були зв'язківцями і вони передавали накази командира до інших підрозділів цього партизанської підпільної організації, а потім вже і партизанського загону. І ось Августу Півень, її сорок третього року вони, вона була арештована, і її катували, і розстріляли. І мало того, її розстріляли, взяли, ну, окупанти вже розуміли, що більшість цих підпіль-, підпільників, молоди, молодих дівчат і хлопців, це були, як правило, однокласники, так само, як от в селі Кримка Первомайського, да, от наші іскрівці. І її розстріляли разом зі шкільними друзями, тобто їх також взяли і, і також розстріляли. Молоді, гарні дівчата.
Марино, скажіть, будь ласка, от ви досліджуєте цю тему, власне, чи розкрита тема жіноцтва через сімдесят років по закінченню війни? Чи є білі сторінки в цій темі?
Білі сторінки завжди є в історії, тому що немає документів, вони не збереглися. Оці жіночки, про яких я от сьогодні вже ще не встигла розказати, можливо, ми продовжимо, якщо можна. Це ті, що були в медичній групі, так, це ті, що були підпільниками.
У наступних програмах?
Розумієте, вони певний час і довгий час говорили про те, що підпільники не залишали, власне, офіційних якихось документів. І ще документи за вісімдесяті роки є, збирали свідоцтва і встановлювали факт їх перебування у підпільних організаціях. А взагалі-то жінки на війні – це, звичайно, дуже страшна і болюча річ. І на сьогодні, коли в нас... Взагалі-то я вважаю, що найбільш складним є завдання жінки під час війни дочекатися своїх рідних, своїх чоловіків, своїх батьків, синів. От, і я бажаю всім тим нашим жінкам, котрі сьогодні чекають своїх, своїх рідних, дочекатися їх живими, неушкодженими і з перемогою.
Шановні друзі, жінка і війна, здається, несумісні речі. Але коли настала скрутна година, жіноцтво стало поруч зі своїми чоловіками на захист своєї землі. Програму «Розмова на тему» завершено. Ми прощаємося до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.